И всем здорово, браки, с вами Дектафайр. Сегодня мы будем играть в Майнкрафт, да? И в Майнкрафте мини-игру Z-Арена. Погнали! Ми зайшли на початок Z-Арени, і як її треба починати грати. Короче, тут є сокровища, якщо у вас є тут сокровища, бачите, пише 0 у мене. Я грав тут 56 раз. І зайти в бой отак. What the... Ладно, так, короче, погнали. І сьогодні я буду пробувати якось тащить в цьому бою. Вещи шукати. Блін, лагає. Так, тут зверху має щось лежать. Давай, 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 Вася, Вася, Вася. Я знаю, де вещи є, я тут, короче, знаю, там де спаун у мене тут, але багато я спавнів, і я тут запам'ятав чим більше. Тут просто дуже багато цих хат, і там дуже багато вещей має бути. Ну все, вот. Игрок. Эй! Ой, чолка, чолечка, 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 чолечка. Тут виграє, хто ножика знайде. Ой, ё-моё. Да. Біжим, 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 біжим. Мене всі бачать тут, короче, у мене з самим початком є одні труси і кофта. І зомбарі. І 10 тисяч здоров'я. І все буде погано. Так, закрили двері. Печаль, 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 печаль. Пацан пише, короче, пацаны. Я шоу. Слишком дерзкий. Тут багато ігроків, і мені сложно щось для мене знайти. Ну, значить, у мене. Опа!
Не розчитав пацан і попався у мою злодейшу. У мене кровотечення. Всі на нього, у мене кровотечення. Усе буде добре. Так. Він свалив, тварь. На, на. Думає свалить от мене. Ну якщо я бистренький, я дуже. Йо-моє, ну я не сильно бистренький. А маю зайти, давай, ну йди сюди. Дик, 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 дай, дик. Фак, він лівнув. Я мир, тёла. Да, Дашенька. Гов на нього, гов на нього, братани, братани, ми не козли. Так. Які у нього там вещи були? Опа! Так, патрончики, відкривалка. Цього ми обдурилися, цього вроді загріферимо. У нього вроді вещи якісь є, чи не знаю. Так, гриф, гриф, гриф. Так, перший грифнули. Падло! Да. Просрали у нас одне сокровище. Короче, відкриваємо його. Ти пехнув типа. Ще може Skywars поиграем? Штаники.
Є штаніки, ага. Скільки вони там коштують, ща гляну. Чи дурак, де ти штаніки? Штаніки, підштаніки. Вон якраз комплект броні у нас є. Оп! Герайда. Так, перш, короче, будемо купляти штаніки. А вони багато займають. Да. Попали. Ну ладно, сейчас подумаю, что мы будем делать. Так, я вирішив в Skywars играть, да. Чотири ігроків, ізі. У мене є дещо. Опа, алмазний меч. Блоки, ізі, ізі, ізі. Облутаться. Так, є. Що тут там? Фігня? Ловим рибу. Це щоб стежечка, стежечка, не мене не здохли. Так. Я тут самий перший на середині. Надіюся, ми виграємо. Я виграю і з вами. Ми маємо затащить. Так. Іди сюди. Він на мене. Тварь, якщо він мене заб'є, я буду в себе жать. Я не знаю, як він мене так б'є, але він мене дуже швидко б'є. Чи так, чи що. Надо йому броню сломати. Давай, у нього щось залагало. Якраз ще шлем його може. Бляха, він сильний игрок. У нього 4 жизни, хп. Ща його заженем. Бляха, мені жрать надо трошки.
На, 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 на! Є, все. Так, що у нього там було, нічого? Для мене полезно нема. Так. Три игроков. Три игроков. Так, три игроков, три игроков. Ха-ха-ха-ха. Та я здохну вроде. Та все, я дохлий. Я свалять не буду, бо я і так програв. Все! Ну ладно, всем пока, с вами был ДТ Фаер. До новых встреч. Пока-пока.